Слава Ісусу Христу! Вітаю вас з прекрасним днем. Сьогодні в нас тема «Не суди, бо таким судом будеш суджений». Будь ласка, відкрийте 2 Самуїла, 12 глава, перший вірш. І Господь послав пророка Натана до Давида, і він прийшов до нього і сказав йому: «Було собі два чоловіки в однім місті, один багатий, а другий убогий. У багатого була предвелика сила овець і корів, а у бідного не було нічого, крім овечки однісінької, малесенької, що він її купив і годував. Вона росла в нього разом з дітьми, і з його хліба вона їла, і з чаші його пила, спала на лоні його і була йому як дочка». Ви розумієте? Одна овечка спала з ним, тільки одна, однісінька. І тут далі. Якось прийшов хтось у гості до багатого чоловіка. Та цей пожалував узяти зі своїх власних овець і корів, щоб зготувати подорожньому, який прибув до нього. І він забрав овечку в убогого чоловіка і зготував її чоловікові, що прийшов до нього. Ви розумієте, яке це б було би горе для того чоловіка? Тоді Давид каже, тоді скипив Давид великим гнівом на того чоловіка і почав думати собі в голові. Сам Давид почав осуджувати багатого чоловіка і сказав: «Хто у моєму царстві так чинити може?» І скрикнув до Натана: «Як жив Господь, що збагатив того чоловіка, але той чоловік забрав у бідного». І каже Давид: «Цей чоловік має вмерти». Тоді сказав Натан: «Ти той чоловік». Тоді Натан каже: «Так говорить Господь Бог Ізраїля: я тебе помазав царем над Ізраїлем, я тебе врятував з руки Саула, дав тобі дім пана твого і жінок пана твого на твоє лоно, дав тобі дім Ізраїля та Юди. А якщо б цього ще було би замало, додав би ще й того, й цього. Чому ж ти так зневажив Господа і учинив те, що є злом у очах Урію Хетита вбив мечем, а жінку його взяв собі за жінку. Його ж ти вбив мечем амонійським, і тому тепер меч навіки не відійде від дому твого, за те, що ти мене зневажив і узяв всяку жінку. Урію Хетита, щоб була тобі за жінку. Тут у мене написано перше, що Давид зробив? Посягнув на життя невинної людини, Урію Хетита. Потім забрав жінку його, і він взяв собі за жінку і жінку з чужого народу. Ви розумієте? Колись було заборонено брати жінку з чужого народу. Так сказав Господь. Так що висновок у нас: не суди, бо тим судом тебе засудять. І Римлян, 2 глава, перший вірш, сказано. Ось чому немає тобі оправдання, хто б ти не був, о чоловіче, що судиш, бо в одному судиш, іншому тем себе засуджуєш. Чиниш бо те саме, що судиш. Ми ж знаємо, що суд Божий відбувається по правді на тих, що таке чинять. І коли ми читали ось тут, коли скрикнув до Натана Давид, як жив Господь, він заклявся, що чоловік цей заслужив на смерть. Ви розумієте? І тут, і потім після 10-го так говорить Господь: з твого ж власного дому нашлю лихо на тебе і візьму твоїх жінок сперед твоїх очей, і віддам їх ближньому твому, і він буде спати з ними перед обличчям цього сонця. Ти потайки чинив це, а я зроблю це явним перед усім Ізраїлем сонця. Ви розумієте? Не робіть висновки наперед і не судіть. І сказав Давид до Натана: згрішив я проти Господа. А Натан відповів Давидові: та Господь прощає тобі гріх твій, ти не умреш, тільки за те, що ти таке учинив, Учинком тяжко образив Господа. Дитина, що в тебе народилась, напевно, умре. А оце «напевно», це означає, що вона умре. І тут написано: Натан пішов додому, Господь же вразив дитину, що вродила Давидові жінка Урії, і вона тяжко захворіла. Давид благав Бога заради хлопця, постив і ходив у волосяниці, вночі ж лежав на долівці. Старші ж в палаці робили все, щоб підняти його з землі. Та він не хотів і не їв нічого з ними. Сьомого ж дня дитина вмерла, але слуги Давида боялись йому сказати. Коли ж дитина вмерла, подумали: коли була дитина жива, ми умовляли його, та він не слухав. Як же тепер йому сказати, що дитина вмерла? Як уболіватиме він від цього? Але Давид помітив, що слуги ще перешіптуються між собою, зрозумів, що дитина вмерла, і спитав слуг, чи дитина вмерла? Вони відповіли: вмерла. Тоді встав Давид із землі, помився, намастився, перемінив на собі одіж і пішов до Господа дому його, та й вклонився. Потім прийшов з дому і звелів дати собі страву, і їв. Та його слуги спитали його: що має означати твоя поведінка? Коли дитя було живе, ти постив і плакав. Коли ж дитя вмерло, ти встав і їв. А Давид відповів: поки дитина була ще жива, я постив і плакав, бо думав, хто знає, може, Господь змилосердиться надо мною і залишить дитину живою. Та тепер же, коли воно умерло, чому б мені постити? Хіба я можу ще його назад повернути? Я піду до нього, а воно вже не повернеться до мене. Амінь. Хай вас Бог благословить, і не робіть висновки наперед, і не судіть. Амінь.